Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні початок березня двадцять п'ятого року, а ми сьогодні будемо куштувати кавун, вирощений влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Ось покажу вам, що за вікном ще і досі сніг, щоб ви не подумали, що це фотомонтаж, календар, березень, сніг ще лежить, і ми будемо сьогодні розрізати і куштувати цей кавун. У попередні роки я теж пробував зберігати кавуни якомога пізніше, хотів, щоб вони зберігалися до Нового року, але в жодному випадку до Нового року мені не вдавалося зберегти жоден кавун. Максимум це десь до початку грудня вони у мене зберігались, потім ставали м'якими, і ми їх розрізали, ну там практично не було що їсти, і викидали. І я продовжував експериментувати, різні сорти висівав, зберігав. Деякі сорти так, дійсно, наприклад, Голопристанський, він такий білошкірий, його можна було зберігати аж до початку зими, решта пропадала раніше. А це ось невідомий сорт. На жаль, на жаль, у нас в минулому році така ситуація склалася, що висіяна була велика кількість сортів для випробовування, і просто сорти певною мірою сплуталися, тому мені невідомо, що це за сорт, можливо, це е, гібрид від перезапилення з іншими сортами, але так чи інакше він зберігся до березня місяця. Він лежав у сухій кімнаті, у приміщенні, просто так собі лежав на підлозі. І ви бачите, ніяких слідів підгнивання на ньому абсолютно немає. Ось так виглядає цей кавун. Тут є сліди такі, як ніби трошки закорковування, але це не, не псування, просто таке як закорковування. І трішечки ми бачимо пожовтіння шкірки, то що він був зелений. І от в такому вигляді він зберігся до початку березня. Ну і зараз будемо розрізати, дивитися, який він всередині. Ось бачите, такий він всередині. І аромат стоїть такий, пахне дуже кавуном, ніби зараз літо. Такий от красень. Так, спробую його одною рукою не дуже зручно різати, але хочу вам показати все ж таки, який він там всередині. Ну, саме дужче, що мене цікавить, наскільки він там порожній, того що всі кавуни, які пізно зберігалися, раніше у мене там були порожні і такі підгнивші всередині. Подивимося на цього красеня. Так. Так.
М'якуш, дивіться, він не, не, не м'який, не підгнив. Тобто і тут серединка, вона тверда. Так, тут, де камери насіннєві, ми бачимо, що тут такі якби порожнини утворилися. Але вони не дуже великі, ці порожнини. Це вже побачила морська свинка. Морська свинка хоче теж кавуна. Так, на, будеш першою. Дивіться, <laughs> дивіться, першою дегустує. Першою дегустує кавун у двадцять п'ятому році. <laughs> На, смачного. Так, шановні, от розрізали. Такий от вигляд має наш кавун. Чесно кажучи, я очікував, що буде набагато гірше. Але ще і непогано зберігся. Звичайно, є порожнини. Як ми називаємо цю серединку, частину в дитинстві баранчик називали, то вона не настільки м'яка, як я думав, і це приємно. На смак непоганий досить таки. Ну, я зараз не буду чавкати на камеру вам, <laughs> зараз покуштую, а потім поділюся враженням. Так, ви знаєте, друзі, досить таки смачний. Досить смачний, отаке от насіння у нього темне, з невеличкими краплинками. Я очікував, що значно гірше буде, а він досить таки непоганий. Отже, друзі, можна вважати, що експеримент нарешті таки удався. Багато років випробувань, сподівань, і от е, е, цей рік показав такий чудовий результат. Е, ми обов'язково зберемо насіння з цього кавуна. Я впевнений, що це, е, оця сортоформа, вона буде і далі зберігатися в майбутні роки, але це, звичайно, треба буде випробовувати і дивитися. Поки що на сьогоднішній день, бачите, це реально аж до березня місяця зберігати кавуни, принаймні оцей сорт. І по смаку, так, звичайно, він дещо поступається літньому цьому смаку. Я б сказав, якщо по п'ятибальній системі літній кавун ми дорівнюємо як на п'ятірку, то цей десь у нього чотири. чотири, три з плюсом, чотири, отакий от смак. Тобто він солодкий, він не розм'як, але, звичайно ж, літній смачніший. Утім, для кавуна, який зберігся до весни, це досить таки непоганий смак. І якби була можливість ще далі зберігати до березня місяця кавуни, я б такі кавуни зберігав. І сподіваюся, багатьом би вони подобалися теж і на смак. Дякую за увагу і до нових зустрічей.